<laughs> Все, потім. Е, Добрий день, ми на по... Да? Видно все там, да? Да. Добрий день, ми на пошті. Я зараз покажу, що в нас відправляється. Потім покажу, що в нас піде на обрештування і у флетбокси. Так, значить, дивіться, е, в нас їдуть сьогодні багато у нас е, гібки ра- горизонта. Раз, два, а під низом у нас ідуть вже штахети. Зараз будемо вигружати, все покажу. Вже зробили такий каркас, зробили перший ряд, переложили картоном і вивантажуємо далі. Так, ось ми вже допакували. У нас вийшло один, два, три, чотири ряда. Все, на підготовлене обрештування, зараз тільки до- докладається картоном. Значить, штахетки у нас з саморезами пішли у флетбокс. Ми вже їх підписали. Так, другий флет. Так само у нас їдуть штахети з саморезами. Вже все підписали. Планочки, штахетник їдуть у маленькому флеті. Маленькі штахетки у палетний борт пішли. Поки ходили, вигружали штахетники, хлопці вже запакували горизонт. Обтянули стрейч пленкою, обтянули спеціальною ниткою. Все, і тепер їде до клієнта. Так, на палетки у нас тут зразу їдуть штахетники, ковпачки нестандартні прямокутні, стандартні квадратні і саморези до них. Значить, у нас ще оці два замовлення, отлівчики і трьохметровий парапет. Це вже все піде на обрештування. Так, у нас ще на палетки е, ранчо Горизонт, це все піде в обрештування. І штахетки чотирьохметрові. Це у нас три сімдесят дев'ять, чотирьохметрові. Це у нас їде на Полтаву, теж поїде в обрештування. Для уваги. Зазвичай всі грузові відділення, вони йдуть трьохметрові.